В півфіналі змагань виходить.
Та ти не так сказав.
Візьміться за руки, щоб ви вже були готові.
Так сказав, скажи, в тому батькові виграв той, в тому виграв той. То місце двох виходить.
А потім вже буде.
А, да, яка пара, що я? Добре, хто в першому батлі виграв?
В першому батлі боролися Кардаш і Костюк. Де перше місце
Почекайте. Ви що вже, ходили, спитали, да? Не вдержали, я так і знав.
Костюк Віктор. Костюк Віктор виграв.
Костюк Віктор перемагає в першому батлі. Він виходить за боротьбу за перше місце. В боротьбу за третє місце залишається Кардаш. І другий наш батл, що там порішали?
В другому батлі вирішили, що переможцем Ковтун Мирослав показав себе дуже хорошо, но виграв все-таки Остапчук Богдан. Давайте.
Остапчук Богдан виходить в боротьбу за третє, за перше місце. А Мирослав залишається в боротьбі за третє місце. Ну тепер ви поняли, хто зараз з ким буде змагатись. Готуйтесь. А поки вони готуються, в нас ще є один сюрприз.